Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як зробити своїми руками ось таку просту годівничку для птахів з підручних матеріалів. Для цього нам потрібна пластикова пляшка. Краще брати більшого розміру, щоб вміщала більше насіння та рідше її наповнювати. Я взяла двохлітрову. Також потрібні дві підставки для горщиків для квітів, одна більшого розміру, одна менша. На більшому піддоні посередині вирізаємо отвір, рівний діаметру пляшки у верхній частині. Легше це буде зробити, нагрівши лезо ножа на вогні. Приміряємо, щоб в цей отвір можна було просунути пляшку. При необхідності підрізаємо в потрібних місцях. Одягаємо зверху. На нижній частині пляшки прорізаємо отвори, через яке буде висипатися насіння. Отвори мають бути з боків, не знизу, оскільки на дно ми приклеїмо менший піддон. Потрібно зробити декілька отворів, в мене їх п'ять, щоб одночасно більше птахів могли діставати насіння з годівнички. Після цього місця з'єднання проклеюємо за допомогою клей-пістолету, щоб зафіксувати піддон і для того, щоб заповнити отвори, через які може потрапити волога на насіння, щоб при опадах вода з пляшки не стікала на нижній піддон і насіння не псувалося. Можна використати і інші матеріали, наприклад, обклеїти місце з'єднання ізолюючою лентою. Повторюю так само і знизу. Завдяки цьому насіння буде завжди сухим за будь-якої погоди. Далі на нижній частині пляшки на виступаючі точки наносимо клей та кріпимо до меншого піддону. Фіксуємо та чекаємо, щоб все гарно висохло. До горлечка закріплюю дріт, за який буду вішати годівничку, або ж можна взяти будь-яку мотузку. І от наша годівничка готова. Відкриваємо кришечку, за допомогою лійки насипаємо насіння. Лійку краще брати з більшим отвором, щоб вона не забивалася та було легко насипати насіння. Наповнюємо повністю годівничку, закриваємо кришечку та вішаємо як можна вище, щоб до годівнички не дістали коти, або ж обираємо для цього не дуже товсті гілки, які не витримають хижаків. Ось таким чином висипається насіння через отвори на піддон, а більший піддон зверху захистить насіння від снігу та дощу. Не забувайте вчасно наповнювати годівничку, щоб птахи не залишилися в морози без їжі.
Почавши підгодівлю, продовжувати її потрібно до самої весни. Постійність дуже важлива, оскільки птахи звикають до місця годівлі і прилітають на звичне місце знову та знову. Для підгодівлі чудово підійде сире гарбузове та соняшникове насіння, просо, подрібнені горіхи, а також насіння кавунів та динь. Ні в якому разі не давайте птахам солодку, солону, копчену або смажену їжу. Це шкідливо для птахів. Також уникайте хліба, оскільки він може викликати проблеми з травленням. Крім того, регулярно мийте годівничку, щоб уникнути поширення хвороб. Такі прості дії допоможуть пернатим пережити зиму. Пишіть в коментарях під відео, які саме птахи прилітають до ваших годівничок.